Чому ви тут стоїте? Він може вийти, а ми хочемо, щоб ви вийшли. Підіть кави попийте.
А что происходит?
Міліція б'є громадян, забирає у них намети.
А это кто стоит?
Це стоять українці, які за євроінтеграцію, свої права захищають. Право на вільне волевиявлення своєї інформації. От міліція б'є, штовхає, ви штовхаєте. Я бачу, я зараз буду знімати відео. Ви штовхаєте.
О!
Я буду свідком, ви штовхаєте.
Знайомі люди. <laughs> Привет.
Написали вже в Фейсбук?
Болотецкий написал, я же узнал.
Надали вам.
А нам не потрібен дозвіл.
Хто вам таке?
Ні, а тому що ми повідомили, а тому що згідно Конституції нам не
Ніхто вам таке сказав. Я теж вам хочу.
Будь ласка,
потрібно.
А можно представиться?
ми ж вам не забороняємо.
Я хочу вас записать на камеру. Вот, а как вас зовут?
Пишіть мене, будь ласка, на камеру. Мене Володимир зовут.
А ваша фамилия, ваша посада?
Я громадянин України.
Да?
Да.
А,
Це найвища посада.
А найвища, по-моєму, посада.
навище?
Ми ж не проти.
Ну.
Это человек команда тут или мне показалось?
М?
Он командует здесь или мне показалось?
Ні, абсолютно.
Не?
Мені здається, що ви трошки випивши.
Да не, я просто хочу, я только пришел, хочу разобраться, что происходит
І...
Стоп, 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 стоп!
внутри.
Б'ють, б'ють!
Кого б'ють?
Я подумал, что.
Ребенка бьют!
Не думайте на здоров'я.
Дитину б'є, що ви робите?
Ребенка бьет! Что мы делаем? Он ребенка бьет!
Припиняйте дурдом!
Шановні громадяни, не
Що провокує, це ось б'ється. Воно дивіться, ось хлопець був всередині, він ось оказався зверху.
Он бьет ребенка! Он бьет ребенка!
Ось один і ось другий.
Отпустіть людей!
Нормально?
І ще раз кажемо, отпустіть людей!
Ось один і другий. Пане подполковник, оце урод оце другий раз уже б'є.
Отпустіть людей!
Уже другого громадянина.
Отпустіть людей!
Мене, а тепер його.
Дайте команду отпустіть людей!
Чи опять скажете, що
Это нормально, что ваши люди бьют
Дайте команду отпустіть
я був, а?
детей?
людей!
Що би він там знаходився?
А почему вы ему говорите, а не своим сотрудникам?
Він знаходився там. Там його майно. Там його майно.
Били его!
Там його майно.
Я
Дай...
Там його майно знаходиться.
А почему вы с ним разговариваете, а не со своими сотрудниками, которые били ребенка?
Я розмовляю з усіма, і з вами, і з сотрудниками.
Да вы что?
Де ви розмовляєте?
Вы отворачиваетесь от
Ви брешете.
Отпустіть людей! Дайте команду отпустіть людей!
Ваша фамілія, ви брехунець випадково.
Я вас, ви звернулися до мене, що вас побили.
Да.
Ну його дівчина!
Другий раз уже починає.
Матеріал через.
Так, друзі, я роблю офіційну заяву від імені депутатського корпусу Черкащини. Хто з міліції старший зараз тут? Хто старший, скажіть, будь ласка?
Підполковник.
Я відповідальний по райвідділу, да.
Кравченко фамілія.
Кравченко, скажіть, будь ласка. Віталій Володимирович.
Давайте цей, розступимося. Товариш офіцер. Давайте розступимося, нормально організуємося.
Так, а тепер спокійно.
О, тепер старший появився.
Ні,
Давайте залишимо цю палатку.
Сергій, вони якийсь протокол склали, який навіть не дали ні прочитати, ні підписати.
Мене ваші міліціонери вдарили.
Можна ми з керівниками?
Мене вдарили.
Є слідчо-оперативна
Я неповнолітня дитина. Мене вдарили.
Звертаємось.
Мене почали бити.
Є слідчо-оперативна.
Яким чином?
Давайте, йдемо до мене, до вас заяву.
Подивіться, там розрубане.
Били, ви нічого не бачите.
Правильно зробили. Це якраз оцей, що мене.
Це ви дитину били. Це ви дитину
І ви теж, ви один і він другий. Оце два. Слава Богу, будуть ідентифіковані.
Це ви дитину били, зараз ми ще
Ось його, подивіться.
Только что прищемили.
Да.
Це все одно, що ось Олег Гончар теж скаже, що він президент України. Олег Гончар скаже все, що завгодно.
Да, скажу.
На здоров'я, не проти.
А ви?
Реально, ви не виконуєте, ви не виконуєте. Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я. Я ще раз кажу, я начальник Учнівського районного. Як прізвище?
Посвідчення ваше.
Володимир Петрович.
А посвідчення покажіть, будь ласка.
Ви в гражданському.
Ні, та я до прокуратури обов'язково хочу. Я хочу звернутися до прокуратури.
Ну, їх треба прибрати, тому що не можна в такий день по свічках.
О, тепер Кикоть Володимир Петрович.
Покажіть.
Чудово.
На камеру покажіть.
Нікому не зобов'язаний.
Ми фіксуємо.
Ви побачили? Ви побачили? Ви побачили?
Люди також мають знати, хто він.
Я ж представився 10 разів. Кикоть Володимир разів.
Стаття, стаття України.
Ви мені просто поясніть.
Людина, яка не знає.
Чому? Хто не знає?
Покажіть мені, будь ласка.
Чому?
Будь ласка, от людина, яка не знає.
Покажіть. Я
Я вам вам
Покажіть, будь ласка.
Добре, Кікоть Володимир Петрович.
показав. Я вам показав.
Я побачив, що це Кікоть Володимир Петрович, підполковник міліції.
Представився. Да.
Прошу. Отепер я можу з вами спілкуватися з міліціянтом.
От скажіть, чому?
Відійдіть, будь ласка, ми заберемо свічки.
Владу. А до цього було
Взагалі було б добре, щоб навіть міліціянти
Я б хотів, щоб ви приїхали колись до мене, і ми нормально поспілкувалися.
Дякую. Краще ви до нас.
Скажіть, куди, я приїду. Давайте, скажіть, куди приїхати, я приїду.
Людина, ми знаємо.
Ну, я ж нормально спілкуюся. Ніде, не перегибаю палку.
Ну, зараз все. Ну,
До цього я ненормально спілкуюся.
Ненормально.
Чому я
Ну, бо ви представились працівником, але не зробили це згідно закону.
Невже не видно, що я нормальна, адекватна людина і нормальна?
Ви просто адекватна людина, але ви спілкувалися так, ніби ви представляєте державу. А без пред'явлення посвідчення цього робити не могли.
Правильно, я державний службовець. Як же я можу не представляти?
Але поки ви не показали мені посвідчення, я вам не вірю.
Ну, от скажіть, будь ласка, ну чому міліціонера рука в крові?
Чому?
Кров.
Чому?
Навіщо це робити?
Я не...
Поясніть мені, будь ласка.
Ну,
ви ж активісти. Навіщо це було?
Я не вважаю, що ваші працівники мають бути зараз травмовані.
Так его могли сами свои же побить. Свои же могли сделать.
Ну, ми ж не в цирку, ну правильно.
Нет,
ми всі не в цирку. Якщо ми не в цирку, правильно, то тоді, по-перше, де протокол, який склали? Адмінпротокол.
Все складає.
Ну, чому?
Скажіть, ну
чому? Ні, не переводьте.
Показуйте.
Давайте, хронологія. Починайте.
Тільки кров міліціонера.
Отже, давайте хронологію. Хтось встановив намет. Студенти встановили намет. Перше. Друге. Рішення суду про заборону цієї акції не було. Рішення суду про заборону акції або встановлення.
Поясни, на підставі чого був встановлений намет. Ви можете прийти спокійно, зібратися.
Я вам скажу. Ви подавали повідомлення? Так, звісно. Вони подавали повідомлення. Розумієте? У вас нема аргументів.
Чому ви так думаєте, що у нас немає?
У вас нема аргументів.
У нас є докази про те, що подавали.
Є копія, є копія.
Надавали ксерокопію, чек.
На основании Мы с вами розмовляємо. На основании чого було зроблено злочинні дії? Где копія протокола?
Чому нам відмовляються надати копію протокола?
Где копія протокола? На основании чого було зроблено злочинні дії міліції?
Копію протокола, яку склали про наші правопорушення, що ми тут порушали благоустрій міста, склали протокол, копію якого нам не надали.
Да.
Так скажіть, будь ласка, чому оце ваші працівники, чому нам відмовляються надати копію протокола? Добре, я прошу, щоб нам надали зараз копію протокола. Результат той самий.
Рік назад мене тут, а мені тут ваші хлопці ламали кістку. А ви сьогодні дітей ламаєте. Ви офіцер, ви в Афгані служили. Для цього.
Ми хочемо заяву, що дівчину побили.
Я вже стояла в чергу, щоб написати. Він не приймає заяву той ваш
Це наша власність.
Ми просимо написати заяву слідчого. Вже година, він нас відмовляє.
Я вам не заважаю.
А чому боятися? Ні, ну ми хочемо забрати намет і піти написати заяву.
Так забирайте намет і пишіть заяву.
Так почекайте, ми почали рухатися, ви кажете, не можна.
Ні, я хотів, щоб слідчо оперативна група до кінця допрацювала по цьому питанню.
Вони, по-перше, протокол не привезли. Де відповідальність? Де наш протокол? Ви обіцяли.
Я не знаю. Я був на футболі, після футболу переодягся і викинув.
Вони мирно стояли, описували.
Почекайте, на людину склали протокол. Протоколу не було.
Ми забирали свої речі, крім намету. Підбігає 15 людей, оточили цей намет і все.
Можна просто спілкуватися, просто спілкуватися.
Ні, ну дійсно, чому й досі не дали протоколу? А то хочуть вилучати, а на якій підставі? Дайте.
Я хочу, щоб слідчо оперативна група
Так де вона?
Ми хочемо
Хорошо, а на якій
Головко!
На якій
Де слідчий? Хай допрацює до кінця по цій палаті.
Ей, слухайте, на якій підставі, якщо вони протоколу навіть не дали, на якій підставі мають вилучати?
Ні, так ви ж звернулися, що її поламали.
Хорошо.
А до цього на нас написали заяву.
На основании чого
Ну, слідчий тільки приймає рішення, слідчий.
Тут була